Є новина, друзі. Трамп дає е, томагавки, Європа карає росіян та контроль за Зеленським посилюється. Дослухайте до кінця. Знаєте, от я починаю це відео, ну, хотілося, щоб це все було правдою, що Трамп дає томагавки, що Європа карає росіян. Але це сарказм. Розумієте, це сарказм. Трамп вийшов дійсно вночі, він сказав, що він прийняв рішення по томагавкам, що він не хоче ескалації, і що йому треба визначитись, куди ці томагавки будуть бити. Ну, місце, куди вони будуть попадати. Тобто є така ймовірність, що якась частина томагавків дійсно буде надана Україні, але ну, дозволяти бити чи не бити будуть США, і це буде обмежена кількість. Вже після цього депутат від «Слуги народу» Чернєв сказав, що на томагавки нема що надіятись, це питання місяців, можливо, нам дадуть декілька томагавків, дадуть вдарити по прикордонню росіян, і це тільки тиск на Путіна. Тобто це примус, щоб заставити Путіна припинити війну. Тобто масового якогось постачання ракет до України, ну, він не передбачає і каже, ну, не вартує цього чекати. І, ну, це ганьба однозначно для США, тому що е, трьома томагавками Путіна не можна примусити припинити е, війну. Друге питання, знаєте, я вирішив прочитати про ці томагавки. Так от, е, практично платформ для того, щоб їх запускати з землі, немає. Вони колись там були е, в сімдесяті роки і їх завезли в США. Чи вони працюють, ці платформи, чи не працюють, ніхто не знає. Ну, тобто це застарілі якісь платформи з застарілими версіями томагавків. Можливо, якісь там США знайшли декілька штук і можуть їх поставити. Тут у нас експерти кричать «Баракуда». Баракуда – це взагалі нова система, яка тільки починає вироблятися. Тобто це питання року, щоб нам поставили відповідну кількість. І знаєте, як на мене, от я постійно кажу, нашій владі треба говорити правду. Ну це ж можна прочитати все в інтернеті. Оці їхні марафони, за які ми платимо мільярди, вони виходять, розказують, томагавки летять, баракуди летять. Я не військовий експерт, я в цьому навіть не хочу розбиратися. Але якщо прочитати в інтернеті, це все проблемно. Тобто великої кількості ракет ми все одно не отримаємо. А як заставити Путіна припинити війну? Ну, значить, тоді треба розраховувати на себе. Тому що на Європу теж ми не можемо розраховувати. Немає ні Storm Shadow, ні скальпів, ні Таурусів. Ми не бачимо, як вони б'ють по е, відповідних об'єктах в Росії. Цього немає. Є тільки українські дрони. І от вчора сказав Зеленський, є і українські ракети, але ви їх не бачите. Ну, можливо, ми скоро побачимо більше. Дав би Бог, як то кажуть. Хоча Зеленського масово критикують за це Фламінго, тому що він сказав, що їх буде багато, а поки що, ну, дуже мало якби, фактів їхнього е, примінення. Друге питання – це Європа, яка карає росіян. Вони прийняли серйозне рішення. До речі, дев'ятнадцятий пакет санкцій так і не прийнятий, бо Словакія хоче його обговорювати на рівні лідерів. Тобто немає санкцій дев'ятнадцятого пакету. І от вони прийняли серйозне покарання. Хотіли обмежити в'їзд всім росіянам в Євросоюз, не домовилися.
І вирішили обмежити пересування дипломатів російських. І знаєте, як вони його обмежили? Тобто, якщо дипломат російський хоче їхати в іншу країну, він має про це повідомляти. Для того, щоб вони не займалися розвідкою в Євросоюзі. Ну, знаєте, це просто вже смішно. Якщо він російський розвідник, ну так повірте, він знайде спосіб, як йому переїхати з іншої, з одної країни в іншу, де нема кордону. Він навіть нічого говорити нікому не буде, з другою своєю справою повернеться. Як вони це все проконтролюють? Вони танкери не можуть проконтролювати, які газ і нафту продають. Ну це просто, знаєте, це якесь окозамилювання. Окозамилювання в це. Далі, вийшли матеріали сьогодні, і Bloomberg написав, і Інститут вивчення війни, і ще один сайт відомий, європейський написав. Всі пишуть про одне, що Китай посилює свої гібридні атаки, підстягує Путіна от запускати оці Б П Л А для того, щоб розділити Європу і США. Тому що, ну, США не хоче допомагати Європі. І стає абсолютно зрозуміло, що якщо Путін вторгнеться в якусь країну НАТО, навряд чи США буде за неї воювати при Трампі. І Китай хоче це показати для того, щоб послабити Європу, щоб Європа приповзла на колінах до Китаю вирішувати питання і війни агресивної Путіна проти нас, ну і своїх економічних питань. От, ну, це коротка суть цих всіх статей. І фон дер Ляєн, до речі, про це теж говорить, але домовитись вони в Європі ні про що не можуть. Ну і контроль за Зеленським. З'явилася інформація, що наша антикорупційна прокуратура на тлі тих е, пліток, що нібито Клименко, голові антикорупційної прокуратури, хоче оголосити підозру, е, заключила договір з Європейською прокуратурою. Контроль за кожною копійкою, що надає Європа для України. Ну і це проблема для наших чиновників, тому що в Європі, в США, в Канаді ти не сховаєшся, ну а жити десь, я не знаю, в Африці, я думаю, що чиновників ніхто не хоче. Ну а взагалі це дуже добре, тому що тепер буде контроль за Зеленським, за його оточенням, які м, можуть бути причетні до корупційних схем, та не тільки чиновники можуть бути причетні. І тепер швидше просто їхнє майно за кордоном буде арештовуватись, швидше будуть проходити розслідування, і це абсолютно прекрасно. Ну і це фактор такий, що Європа дасть ще нам гроші, тому що якщо не буде контролю, то грошей ми не отримаємо. Ми ж побачили, цей кредит сто сорок мільярдів ніхто не збирається давати. А зараз після цього договору є шанс, що дійсно буде контроль, що не будуть красти, будуть боротися з корупцією, і м, ці гроші підуть в Україну. А вони нам дуже потрібні, тому що без цих грошей ну просто може бути м, дуже серйозна ситуація в Україні, тому що треба платити зарплати, треба давати мотивацію військовим, та й треба взагалі забезпечити всю державу, а в нас економіки нема, вона знищена. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.